Третьокласниця Марія до школи після зимових канікул зібрала повний рюкзак підручників. Дівчинка зізнається, відпочивати хочеться і досі. Каже, канікули провела з користю, встигла й повчитися.
Нам давали е, зошити, щоб ми там працювали. Там були завдання, е, приклади, різні задачі, головоломки і кросворди.
У нас сьогодні перший день після канікул. Ну, звичайно, внучка вже заскучала за своїми одногрупниками.
На те, що діти встигли відпочити, сподівається і директор школи. Каже, цьогоріч зимові канікули були довгі. Діти зустріли вдома майже всі новорічні свята. Навчання у другому семестрі розпочинатимуть поступово.
Всі скоригували календарні плани, і ми зуміли в другому семестрі провести тематичні контрольні роботи, виконати програму першого семестру. І тому другий семестр у нас почнеться і відповідно до календарного планування наших вчителів, спокійно, без ніяких додаткових таких напрягів, якщо ну, буде все гаразд складатися.
Сьогодні до школи школярів прийшло чимало, та все ж відсутні майже чверть дітей, зазначає директор закладу. Жінка сподівається, що це пов'язано не з хворобами.
На сьогоднішній день, так, ми вже провели моніторинг відсутніх дітей, і на сьогоднішній день в нас в школі відсутньо двісті сорок учнів, це порядка двадцять відсотків. Але хочу зазначити, що деяка частинка з цих відсутніх повідомляли батьки про те, що сьогоднішній день ще доїжджають діти, тому ми сподіваємося, що на завтра буде така більш об'єктивна цифра кількості відсутніх учнів у школі.
За словами головного епідеміолога Рівненської області, захворюваність на грип чи ГРВІ у Рівному невисока. Його рівень до епідеміологічного порогу не перевищив навіть п'ятдесят відсотків. А по області карантин ввели у Костопільському районі. Там до вісімнадцятого січня діти будуть вдома.
Якщо взяти в цілому по області, то в нас висока захворюваність у Костопільському районі, там перевищений епідемічний поріг, перевищений на сімдесят один відсоток. В них з позаминулого тижня були введені обмежувальні заходи, вони так і тривають, продовжили ще й на цей тиждень.
До слова, кількість хворих на грип чи ГРВІ в Рівненській області складає шість тисяч сімсот осіб, з них п'ятдесят п'ять відсотків – це діти. Проте у профільному управлінні заспокоюють, кажуть, цифри відповідають щорічному сезонному рівню. Лідія Снарська, Назар Забайда, новини Рівного.